I've been everywhere, man, looking for someone, someone who can please me, love me all night long.
Різноманітні талант-шоу, які останні роки виходили в ефірі українського телебачення, змусили молодь почати розвивати свої таланти. Хтось почав співати, хтось робити балетні па або ж записався до акторської майстерні, а хтось почав танцювати. Дійсно, різноманітні танцювальні напрями нині стали дуже популярними. Так, ми познайомилися з хлопцем, що танцює за напрямом Street Gazz та хіп-хоп. І якщо що таке хіп-хоп знають майже всі, то Street Gazz доволі новий напрям.
Это совокупность, в принципе, направления идет как джаз. Он подобие чем-то характеризуется как джаз-фанком, но в стрит-джазе больше определяется как бы уличная, как бы более своя манера танца, больше пластики, то есть можно больше немножко делать хамства. В джаз-фанке, в принципе, идет одно и то же направление. Оно, в принципе, идет как параллельно. В стрит-джазе можно менять, как и добавлять, точно так же, как и хип-хоп. Так же, как можно немножко добавлять модерн. Можно очень интересно осуществлять все комбинации разные. Так же, как и на полу, так же и сверху. Можно делать так же, как и быстро, так же и можно делать это все плавно.
Костянтин розповідає, що цей танок не має статі, і навчитися правильно танцювати Street Gazz можуть як дівчата, так і хлопці. Хоча все ж таки, за словами хореографа, дівчат до нього на тренування приходить більше, ніж хлопців. До речі, Костянтин каже, що в Україні Street Gazz наразі не є популярним видом танцю. Що говорити, адже в Запоріжжі наш герой є єдиним тренером та танцівником, який володіє технікою Street Gazz. Наймайстерніші тренери, за словами Костянтина, знаходяться в Азії.
Там есть очень хороший классный тренер Фредди Косман. Это просто, наверное, как идеал для всех танцоров по именно этому направлению. Он придумывает движения новые. У него есть мастер-классы. Правда, конечно, он очень далеко находится, но как-нибудь я к нему съезжу.
Декілька років Костянтин мешкав у Києві, але згодом повернувся у рідне Запоріжжя, щоб розвивати нові напрями танців, яким навчився в столиці, де встиг побувати на майстер-класі Франциско Гомеса. Street-джаз по праву є візитівкою шоу-бізнесу. Довгий час цей танець не визнавався як окремий стиль, так як немає достовірних фактів про його появу і подальший розвиток. Саме через це багато танцюристів до сих пір не визнають вуличний джаз як вид мистецтва.
А в этом стрит-джазе надо быть, главное, самим собой. Показать, что такое улица, какие на самом деле есть девочки, какие есть на самом деле есть мальчики. То есть надо показывать себя. Никаких-то рамок не надо, чтобы было. Из этого вот я просто, мне это очень нравится. Это душа. Просто от души все идет.
Костянтин запевняє, що якщо в танці хтось зіб'ється, це не страшно, адже всі ми люди й можемо робити помилки. Систематичні помилки виправляються на репетиціях. До речі, коли ми спостерігали за тренуванням, нам також показали і що таке хіп-хоп. І мусимо визнати, що у вуличному танці більше різких, дуже нахабних рухів. Хіп-хоп – більш м'який танок. За одне таке тренування не тільки навчишся танцювати, а ще й підкачаєш м'язи усього тіла, адже рухи дуже пластичні. Та певно, що схуднеш на пару кілограмів. Тому можна з впевненістю сказати, що стріт-джаз – це не тільки танок для душі та краси, а ще й для здоров'я.